Привіт! Це черговий огляд від житлового району Сади Рів'єри. Сьогодні я покажу вам однокімнатну квартиру, яку ви можете придбати у червні із хорошою знижкою. Пішли дивитись! Квартира розташована у секції тринадцять, що знаходиться на фінальному етапі будівництва. Тут же завершили монтувати вікна та штукатурити стіни. Зараз робимо фасад та розводимо комунікації. Здача будинку запланована на кінець дві тисячі двадцять третього року. Щодо квартири, вона розташована на п'ятому поверсі на площі тридцять чотири з половиною квадратних метри. Тут передбачене все необхідне для комфортного життя однієї людини чи пари: спальня, простора кухня-вітальня, санвузол та передпокій. Квартира буде тихою, адже, по-перше, будинок побудований з червоної цегли, яка добре ізолює звуки. По-друге, вікна квартири виходять у бік закритого від машин подвір'я, тож шум дороги не буде вам заважати. Вартість такої квартири двадцять вісім з половиною тисяч доларів. Лише у червні ви можете взяти її усього за двадцять сім тисяч. Також ви можете оформити у нас розтермінування на вигідних умовах. Готові розповісти вам деталі на консультації. З вами була Станіслава. Чекаємо на вас за адресою село Фонтанка, вулиця Чехова, один.